Підприємництво – важлива складова економіки міста. Влада міста і Ради оборони Кривого Рогу приділяють особливу увагу розвитку малого та середнього бізнесу в час війни.
40% економіки міста – це саме малий та середній бізнес, і також мікробізнес, і самозайнятість. Тому один із головних пріоритетів розвитку міста, щоб зробити ривок, зробити такий квантовий стрибок, нам потрібна підтримка саме малого та середнього бізнесу. Ми залучаємо і експертів за кордону. Ми працюємо з найлучшими практиками та програмами, які дають змогу розвивати малий та середній бізнес. У нас є великі результати.
У Кривому Розі для підприємців проведено вже понад 2000 зустрічей з консультаціями фахівців щодо участі у грантових програмах.
Особливу увагу місто приділяло саме грантовій підтримці, тобто залучення всіх можливих коштів і держави, і міжнародних грантонадавачів для того, щоб інвестувати в це в першу чергу в розвиток бізнесу, а з іншого боку в розвиток нашої економіки, інвестувати саме в місто і також допомогти суб'єктам господарювання, кому розширити свій бізнес, кому започаткувати його. І така системна робота, 23-й рік став підсумком цієї роботи. Це гранти 41 мільйон, це є робота, тобто це ну, державна підтримка, і 27,9 – це гранти міжнародних організацій.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, де були створені власні преференції для підприємців.
З 1 березня 2022 року до кінця 2022 року суб'єкти господарювання, які орендують комунальне майно, були звільнені 100% від сплати вартості за оренду комунального майна. А з 2023 року і по теперішній час вони сплачують лише 50% від розрахункової суми оплати. Також було звільнено суб'єктів господарювання, які розміщують свою рекламу від сплати за землю під розміщення рекламних засобів.
З цього року для підприємців міста зменшений також відсоток сплати за оренду земельних ділянок зі ставки у 1,2% до 0,9%. Підприємцям, які беруть кредити, місто компенсує 75% виплат за відсотковою ставкою. У місті велика увага підтримці підприємництва серед ветеранів та їхніх родин, серед переселенців, багатодітних сімей, людей предпенсійного віку, тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Для цих категорій мешканців у місті організовані тренінги з залученням економістів, юристів та психологів. Ще один напрям підтримки від міста – розвиток підприємництва серед молоді.
Ми вже створили 8 центрів з фінансової грамотності, де молодь Отримує навички з практичної роботи з підприємництвом. Також у нас дуже потужна програма зі стартапів. Це перш за все для підтримки нових напрямів підприємництва, зокрема там креативної економіки, IT та інше. Ми бачимо, що за молоддю майбутнє, і зараз робимо все для її підтримки.
Для грантової підтримки молоді місто тісно співпрацює з міжнародними партнерами.
В січні ми понад 120 грантів видали, по 2,5 тисячі доларів кожен грант. І такі програми будуть продовжитися і цього року.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.